Я вважаю, що деякі наші блогери ахуй. Пару тижнів назад мені мій любий волонтер, яким я допомагаю з розповсюдженням зборів, скидає е, переписку з однією особою, яка вважає себе блогером, інфлюенсером, лідером думок. Я обов'язково буду прикріплювати відео з перепискою і трошки вам пояснювати, що так спілкуватися з волонтерами — це не ок. Пише мій волонтер одній з блогерок. Вітаю, Аліна. Пише вам волонтер міста Суми. Просимо вашої підтримки у сторіс для чорних запорожців, сімдесят друга окрема е, бригада. Вся звітність по волонтерській діяльності у збережених мого профілю «Разом до перемоги». А людинка відповідає: у мене платна реклама. А я не розумію, де тут ви побачили запит до реклами? Їй пояснюють дуже ввічливо. Так це ж не реклама, а прохання підтримати збір для захисників у сторіс. Чи ви теж за це берете кошти? Нормальне питання, адекватне. Людинка відповідає: но мне в заведении говорят плати, а не угощают, к сожалению. Или у магазине. Ну, тут понятно, будемо без образ, да? Просто прочитаю далі переписку. Аліна, ви знайшли з чим зрівняти. Допомога З С У та магазини від вас лише репост просять. Не ви ж донатите, а ваші підписники. Це дуже недоречно брати кошти, щоб допомогти військовим, які захищають наш сон та спокій. Це обов'язок кожного українця. Чомусь Алан Бадоєв, Монатік та інші артисти і блогери, котрі мене підтримують у репостах, за це кошти не беруть. Просто ознайомлюються з інформацією та звітами і допомагають у поширенні. Брати за це кошти нечесно, це крінж. Самі подумайте чому. Що відповідає ця персона? Но пусть мне дадут пожить в квартире месяц бесплатно, пусть мне кредит на, э, не считают процентов, а, пусть бесплатно. Все посты, что я выкладывала со сборами, мне оплачивали. Люди уважают мою работу. Останній смс від мого волонтера. Алін, ніяким чином побутові проблеми, кредити та все інше не ведеться з допомогою З С У. Я вас зрозумів, розпинатися не треба, багато людей живуть так само, як ви, допомагають репостами, якщо не можуть особисто задонатити. Дивіться, яка ситуація. Я дивлюся, що багато людей, напевно, забуло, завдяки кому вони прокидаються в теплих ліжках, завдяки кому в них є змога ходити по ресторанам, завдяки кому в них є змога заробляти. Може, ми ще запропонуємо військовим людинці на квартиру скинутись? Ну чи ні? У мене таке враження, що ми живемо в часи якогось кривого дзеркала. Блогери зовсім забувають про те, що зараз до сих пір в країні війна. Я думаю, мені не треба пояснювати людям, чому треба донатити. Це в першу чергу для вас. Хочу пояснити на прикладі цього волонтера. В мене є два-три е, волонтери, яким я допомагаю зі зборами. Хоча, коли я репощу щось, я закидаю якусь частку від себе, тому що я вважаю, що це мій, мій обов'язок. Я хочу повернутися додому, я хочу, щоб моя країна вистояла, не дивлячись на те, що я зараз живу за кордоном, так е, склалась в мене доля. Я дуже хочу повернутися додому. Я хочу повернутися в свою країну, там, де мир, там, де злагода, Мій обов'язок зараз допомагати військовим любим чином. Можливість в мене є, я завжди стараюсь допомогти, того що це в першу чергу потрібно мені. І якщо ти живеш і заробляєш в цій країні, то це потрібно і тобі теж. Я, наприклад, ну, не можу, на жаль, перевірити інформацію там від інших людей, які просять перерепостити якісь збори для всіх, того що я фізично іноді просто не можу перевірити інформацію, але в мене реально є от ці постійні люди, яким я постійно доначу, яких я постійно підтримую. Я їх знаю особисто. Це волонтери з мого рідного міста, які не беруть за це кошти. Вони самі працюють на звичайних роботах і займаються цим, того що вони вважають це своїм обов'язком. І вони за це не беруть ніякий відсоток. Я знаю, є реально організації, які займаються волонтерською діяльністю, в яких є якісь фонди, які їх спонсорують. Я знаю, що вони беруть якийсь відсоток від зборів, але це не ця ситуація, і в цьому треба завжди розбиратися. А писати про те, що тобі має хтось сплачувати твою квартиру чи ще щось, ну, для мене це просто пізд. І я не можу зрозуміти, чого люди не розуміють, що це потрібно в першу чергу їм. Давайте якось разом поширювати правильні наративи і не забувати про те, хто нас боронить. І це не тільки військові, це ті люди, які розбирають завали, це ті люди, які віддають своє життя на те, щоб ви мали змогу функціонувати і продовжувати жити так, як ви звикли. Поважати цих людей. Дякую за увагу.